І що відбувається на Вишгородській набережній зараз, запитаємо кореспондента п'ятого Світлани Одаренко. Світлано, що було смачніше – вареники чи млинці?
На жаль, ані вареників, ані млинців ми скуштувати не встигнули. Натомість розваг вистачило до самого вечора. Діти е, каталися на ковзанах, на санчатах. Е, Тим часом дорослі бавились тим, що залазили на дерев'яного стовпа, аби зняти звідти приз. Е, Також багато дорослих просто ходили, танцювали, співали і читали вірші про Масляну. Слухаємо, як це було.
Два дубки наліво, два дубки направо, козак гуляє весілля.
Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата. Ми вас раді привітати, гарну пісню заспівати.
По-новому засяяв увечері парк льодових скульптур, його підсвітили різнокольоровими вогнями, тож тепер він дійсно виглядає просто казково. Також увечері родзинкою було вогняне шоу, професіонали там робили різні трюки, тим часом гості свята могли запускати у небо повітряні вогняні кульки. Також символічно спалили солом'яне опудало, яке символізувало зиму, натомість запалили хреста, який знаменує початок весни. Свято відвідало цьогоріч дуже багато людей, оскільки воно приурочено до вісімдесятої річниці Київщини. Тут зібралося понад п'ятнадцять тисяч людей упродовж дня. А я ще наостанок нагадаю про те, що MASLYANA лише починається, з понеділка до наступного, наступної неділі вона триватиме. Тож є ще час скуштувати і млинці, і вареники, і тобі, Віталію, також.
Світлано, дякую тобі. Це була Світлана Одаренко. Вона святкує Масляну на Вишгородській набережній у Києві.